Йоу-йоу, я приїхав після вчора в Польщу, так що я вдома. Це забрало десь 2 тижні від тоді, коли я виїхав. Побував в Чехії на нетворкінговій зустрічі і замість Білорусі заїхав в Бельгію. Тому що випадково попав в машину, яка їхала на Бельгію, і там була європейська зустріч. Тоді це була чеська зустріч на природі, і я хотів поїхати аж через Балтику, але все-таки поміняв плани, випадково попав в машину, яка прям їхала туди. Вирішив все-таки побувати на Західній Європі, де я ще ніколи теж не був в цій країні, тому класно. Ну і в мене ще добрі справи, що вийшло зайти з документами українськими на Bybit. Десь завтра, ні, в понеділок, так як сьогодні п'ятниця, закинемо якісь євросики і подивимося, як будемо там йти чисто по тому, як інша людина заходить там в каналі, то буду дивитися, як я зможу зі своїм капіталом увеличити свій фінансовий капітал, щоб міг далі рухатись по життю і реалізувати свої плани і ідеї. Класно було, що останній день на Бельгії там появився чувак, який мені вообще нарушив якесь сприйняття реальності, духовності і все, що я знав. Ну, в принципі, просто цей стан я міг охопити завдяки тому, що я знав і своєму досвіду по життю, але все одно я тепер не дуже повністю розумію, як жити, і я просто живу, роблю якісь життєві рішення. Це мається на увазі, що я веду духовний канал і зараз не повністю розумію, що там розказувати з того всього, що я поняв. Життя може бути непередбачуване і варто жити ради того, щоб жити. Всім удачі!